Всем привет! Приїхали на шопінг в торговий центр «Славянка». Я собі нічого не думаю покупати. Ми приїхали одягати нашу мамулю. Вот, і надо, вона сама не знає, що вона хоче. То вона хоче костюм, то вона хоче плаття, то вона вже хоче просто брюки і блузку. Коротше кажучи, ходимо, дивимось. Я говорю, яка вже мода пішла на такі, вона плащовка, не плащовка, якісь такі плащі. Ну, оце вообще мене убило, це зелена болотного цвета, кольору болотного. Кажу мамі, треба зняти, показати, яка мода буде в цьому році восени. Вже все, пішов сезон, осінь, зима. І такі є класні курточки, тепленькі. Непогані, між прочим. Оця світленька мені нравится курточка. Пальта вже. От мені нравляться всі, знаєте, такі оттенки, оттенки голубого, оттенки ну, світлого. Но з нашою зимою, з нашими грязями таке не одінеш. Це таке чисто під сніг, да, так. Так, де там моя мама пішла? Ми поки гуляємо, ждемо сестричку мою, должна під'їхати. Що тут нема нічого? Пошли підемо на другу сторону. Платічко таке непогане. Я бачу, мамі воно понравилось, да?
Воно таке на тебе. Воно і на тебе піде, Іра.
Та ні, я висока, воно таке. Ну, таке симпатичне, непогане.
Ну, воно тобі ниже колін буде.
Непогане плаття. Це дев'ята.
Ні, напишу, воно женські костюми написано.
Ось такі. Угу. Кажу мамі, отакий тобі треба костюм купити.
А там
Така блузочка і штанішки такі непогані. В общем, ходимо, поки дивимось, що нравиться, що не нравиться. Бо вона ще сама не знає, що вона хоче. То їй плаття нравиться, то їй нравляться вже костюми.
якраз мені під босоножки підходить.
Ну, тож, определяйся, короче говоря.
Це ми назад уже йдемо, да?
Ні, це ми вообще зайшли в якусь не ту степь. Зайшли поміряти плаття. Сестра мені рекомендує оце плаття. А мені воно взагалі щось не подобається. Ну, у кожної людини свій смак, комусь щось одне подобається, комусь щось друге подобається.
Каже, сестричка, я прямо рекомендую тобі поміряти це плаття, якщо воно тобі підійде, то взяти і купити. Ну, це нам надо на мероприятие, но я вам хочу сказать, що ні. Девочки, як вам плаття? Платьечко. Пишіть свої коментарі.
Вот я вам давай сейчас приложу.
Ты меня снимаешь?
Нет.
Чтобы вы на контрасте понимали, если раздеваться не хотите, я вам так визуально, да, как будто вот вы в своей маечке, вот так вот, чтобы вы понимали.
Угу.
Ну, пиджак обалденный. Он асимметричный, тут хороший рукавчик.
Ну что?
Стилюля.
Ира, осторожно.
Ничего страшного.
Ничего, ломай дальше, ничего страшного.
<laughs>
Приїхали в торгівельний центр Аполло. Ще тут походимо, повибираємо одяг. На Славянки нам щось не все сподобалось. Перший раз звернула увагу, що в Аполло жирафки стоять. Дуже класне платтячко. Новий дизайн. Гляньте.
А якщо тоді світленьку спідничку?
Можна таке легеньке-легеньке, прям
Отак.
з манжетиками.
Теж ні, да?
Ну воно прям, знаєте, таке от, навіть якщо буде дуже, дуже жарко, дуже спекотно, воно таке легеньке-легеньке.
А, ти маєш в виду надіть зверху.
Подивіться, який піджачок прикольненький, гляньте. Можна вибрати білі брюки і отакий піджак. Аж мені сподобалось.
А як воно так? Може,
Непоганий такий костюмчик. Такий легенький-легенький, літній.
Ну, це ж таке на любий смак. Ну, не кожна жінка таке одягне, як ото кажуть, знаєте. Да, він легенький, він класний, ходити в ньому класно. Не жарко буде, але ж такий колір не кожна людина одягне. Десь там продавець ходить, показує. У нас на вулиці дощик. Просто знімаю кадр, мама щось як вічно як ляпне. Мені приходиться потім переснімати 10 кадрів, розумієте? Так, приїхали в Дафі, зараз ще тут хочу походити, подивитися тут чи одяг.
Я не просто почувствовать. Вы выйдете или нет?
Я акуратненько дуже вийду, а мама не знаю.
Я наоборот
Тогда аккуратно выходи.
Так, тримайте свою сумочку.
аккуратненько выйду. Так, я покупки оставляю тут, да, да?
Так, пішли в Дафі. Люблю таку погодку, коли трошки такий невеличкий дощик іде.
Это не картошку. Картошку надо сегодня поставить.
Клас. Нарешті до нас прийшла нормальна погодка. Немає спеки оцієї шаленої. Так, ідемо в Дафі. Я спочатку сказала своїм дівчатам, поїхали в Дафі. Поїхали в Аполло, поїхали в Дафі.
Гортензия, да, как красиво я.
Да, гортензія красива. Я гортензію вже побачила. Гортензія гарна. Що магазин відкрився? А, чоловічий одяг. Таке гарне. Зайшли в Золотий вік. Подивитися мені кільце.
Яку прикрасу шукаєте?
Що у нас не
Так тут же есть Слава.
Кільце в українському. Є там? А де?
И там было написано, в том магазине, и тут. Сейчас тебе покажу.
Кільце як прапор України.
А где у вас было написано?
Кільце гарненьке.
Знаєте, що вона прийшла?
Я думав,
Вот, я смотрю.
А, да. Покажи. Угу. Кільце таке. Немає. Дивіться, які годинники чоловічі.
А ото що? 40 тисяч.
Це этот браслет.
Та я не знаю.
Приїхали поїсти в ресторан Bene, італіянський ресторан. Така смачна піца. Це така сама, як ми той раз, да, брали з телятиною, Альона? Солі тут немає. Це в них дуже смачний салат Цезарь з креветками. Альони паста. У мене також паста. Дуже смачна. Чому кажу, що дуже смачна, бо я вже таку куштувала.
Дайте соль, пожалуйста, перец. Дайте, пожалуйста, соль и перец. Соль и перец.
Так, все, будемо їсти.
Попробуй.
Вкусна утка. Мама вже половину з'їла, я тільки надумала відзняти.
Профитроли, Наполеон. Креветка не прожаренная. Она, смотрю, какая прожаренная. Это соус был сверху явно.
Да, я думала, что правда это. Давай, Маруся, попробуй.
Мамулік. Мама, тобі понравилось? Італіянська кухня понравилась тобі? Ну, от я чесно, от мені дуже паста понравилась, я прямо осталась в восторге. Ми этот раз, коли з Альоною були, я в неї трошки попробувала, мені очень понравилось. В этот раз я собі решила заказать цю пасту. Вот. Піца тоже вкусна, но я піцу в цей раз уже не кушала. Ну, я смотрю, наверное, понравилось, потому что тарелка пуста. <laughs> Можно сказать, что понравилось. Я рекомендую ресторан Bene в Дніпрі, італійський ресторан, це реально дуже смачно.
Алена, опять одні й ті самі були, да?
Дуже смачно вони готують. От. І швидко обслуговують, що це саме головне. А лимонади — це взагалі окрема тема. Мені дуже подобаються у них лимонади.
Надо салфеточка.
Альон, кава була смачна цей раз? Цей раз кава була смачна. Я дуже люблю лимонадики такі, знаєте, цитрусові, такі смачні. Смакота. Церкву зробили.
Да не, вон уже построили, тут стояла эта капличка.
Ну, це я так знімаю, що капличка стоїть і церква.
Там уже храм, видишь, какой купол красивый.
Угу.
Вообще видно. Что, лучше стала камера показывать, да, снимать?
Да. Что ты сделала? Ты просто что-то это?
Чуть-чуть настройки для другие сделала.
Небо сьогодні таке все в хмаринках. Сьогодні я хочу сказати, що сьогодні погода просто чудова. В якому смислі, в тому смислі, що не жарко сьогодні. Нема такої спеки. А ми ще заїхали в Пасаж. Мама не може ніяк оприділитися, що їй потрібно на ноги взувати. То вона хоче туфлі, то вона хоче босоніжки, то вона хоче шльопки, то вона ще щось хоче. Коротше кажучи, ніяк не можуть оприділитися. Я тут стою гуляю, а вони міряють. Дуже довго мама вибирає. Ой, ну що воно там?
Начебто щось вибирають, не знаю. Щось вибирають. Дівчата і хлопці також, я вдома. Нарешті, ви знаєте, наскільки і ти моя зірочка, ви знаєте, наскільки я любила шопінг, то з сьогоднішнього дня я його просто зненавиділа. <laughs> Ні, я люблю шопінг, але тільки без мами, чесне слово. Вона нас сьогодні просто виморила. Ляля, Іра ж тобі игрушку купила в зоомагазині. М'ячик новий, да. Сверкає, блимає, да, щас, щас дам. Щас дам, щас, да. А ну давай, Іра, достану м'ячика, давай. Лялечка, мячик. Ляль, подожди. Мячик. Сейчас. Новий м'ячик, на. Вибора вообще в зоомагазині не було. Таке всяке, то тугі такі м'ячі, то це він м'якенький резиновий взяла, ще й сверкає. Ви оце бачили щастя, оце таке. Сподобався їй. Ні, він не, ну, не пищить. От, але такий, коли б'єш об землю, сверкає. Гля, тепер його не випускає, сподобався їй м'ячик.
Подобався.
Ну а як сказати?
Бо новий. Да?
Бо новий. Все, я пішла відпочивати. У мене вже немає ні сил, ні енергії, ні взагалі щось там.